Отакий, до речі, трьохостік у нас ще є на продаж чотириста вісімдесят чотирнадцятого року, європеєць. Це значить, що він з заводським лівим рулем. двадцять шість чотириста вісімдесят, на машині лям пробігу. Такий вигляд він у нас має. Візуально великий лінивець, протектор гуми ось такий тут, ось такий ззаду, по рамі в нього. Отакий стан, рама ніде не фарбована, абсолютно нічого тут по машині не робили, щоб ви розуміли, навіть, можна сказати, підготовку він не проходив. Стоять на ньому добрі акумулятори, спереду бомби з ось таким протектором, візуально по машині, ну ви подивіться, реально дуже добрий стан. Люстра, козирьок, сигнали, все як має бути. По, по комплектації він, до речі, доволі жирний, ну, скажімо так, холодильник є, сабвуфер, дві спалки, стояночний кондиціонер, майже два ряда кнопок, великий магнітофон з усіма налаштуваннями. Тут ніде нічого не поломане, тут у нас під карбон, вход під флешку, під аукс, рація, тут ручки ніде нічого не відірване. Запускається з півоберту, по цьому питань ніяких немає. По коробці точно так само. Все повністю перемикається плавненько. Кабіна ніде не підстукує, не грюкає, нічого абсолютно. Це вже приїжджайте, будемо кататись, перевіряти і так далі. двадцять дві тисячі доларів стартова ціна на нього.